А на Святошині не вщухає конфлікт між мешканцями і забудовником. Кияни продовжують боронити від вирубки заради хмарочоса шматок лісу. Напередодні охоронці будмайданчика побили активістку. За це мешканці знесли майже 300 метрів ненависного паркану. Зі скандального будівництва повернулись наші журналісти.
Вийшла пікетувати, ледь не потрапила до лікарні. Для пані Юлії звичайна акція протесту запам'яталася на все життя. На неї напали охоронці з будмайданчика. За словами активістки, натравила їх невідома жінка, яка вийшла з території будівництва.
Начала провоцировать меня, оскорблять и угрожать прямой жизни. Начинает всех по именам называть вот здесь рабочих, охранников, кричать: «Зовите уже ребят, давайте уже метелите ее, закопайте ее уже здесь, чтобы она здесь не выпендривалась».
Охоронці послухалися і почали бити активістку. Не стояла осторонь і провокаторка.
Схватила она меня за волосы впереди, сзади меня заломали и уже начали бить по голове, по затылку. Она меня в лицо била.
Відреагували на свавілля однодумці постраждалої. На наступний день біля будмайданчика більше 100 активістів. Спільними зусиллями вони зносять майже весь паркан.
Чудово.
Охоронці будівництва цього разу не наважуються протистояти людям. Сили нерівні, додають захисники будмайданчика.
Это что, нормально, что творится? Посмотри, что творится. Это нормально? Кто захотел, пришел, ломает, что хотят. Это сейчас мы пойдем к ним в квартиры, выбивать двери, бо нам не нравится. Им не нравится, что они ломают здесь все.
Вриваються, погрожують здоров'ю, починають Фізичну силу застосовувати.
Відповідального немає.
Ну, нас тут не стільки багато, що ми їм давали відсіч.
Активісти запевняють, майно забудовника чіпати не будуть, приберуть лише паркан.
Ми зверталися до райдержадміністрації з проханням знести цей паркан, оскільки немає дозвільних документів на нього. Нам дали відповідь, що в них немає можливості зносити цей паркан. Ми прийшли до висновку, що треба самим його знести.
А в четвер мешканці пікетуватимуть Київський апеляційний адміністративний суд. Там розглядатиметься їхній позов. Головна вимога святошинців – скасувати рішення Київради щодо забудови і облаштувати на цьому місці парк. Богдан Бур'яненко, Тарас Біловол, телеканал «Київ».